Записуємо це відео для всіх людей, хто бере участь і переживає за реставрацію нашого храму. Вона йде за планом. Раб Божий Михаїл зі своєю бригадою трудяться лошадиными темпами по 10 часов мінімум в сутки. От. Зараз на відео можна побачити, що потолок, який був раніше розрушений, Міша зараз більш детально розкаже, вже майже повністю зроблений. На ньому з'явились нові архангели. От.
Серафіми.
Серафіми, да.
Шестикрилаті серафіми.
Шестокрилаті серафіми, да, такі чудесні.
Нове дерево, <laughs> зеленіше.
От. Таке ще буде пару фотографій більш гарної якості. Міш, розкажи, що тут було, як ти приїхав, скільки тут роботи було і як воно у вас іде?
Що тут було? Посчитали ми 200, скільки? 216 квадратних метрів. Щось таке до панелів, не учитуя панелі.
Панель там, де батареї стоять.
Да, панелі там, де батареї, нижню частину ми не считали. Ну, вона там така, непогана, можна сказати. Можна і оставити. Ну, це буде видно внизу потім.
Да.
Ангели, ну, десь на процентів, я знаю, 40 були. Центрального зовсім не було. Правий і лівий до половини. І, в общем, нижня фігура там теж до половини була розрушена, випавша. Ну, Іван наш хлопець пошпаклював хорошо, <laughs> прогрунтував. Ну, отак от получилося. І дерево, от бачите, що видно, да?
Да.
Дерево зеленіше зробили, трішки менше, ніж було, але теж прекрасно. І небо зробили не з зірками, а з ангелами, серафімами. І як до жовтого, в общем, до світлого, від синього до світлого, розтяжка як ця.
Таке трошки на вечірнє небо нагадує, да? Щось таке є.
Да, як вечірнє небо, щоб Троїця була якби в жовтому кольорі, в жовтий, от світла якби йшла. Ну, мені здається, що це вийшло. <laughs> Вийшло.
Да, дуже гарно.
І небо, ну, по плану должно було сочетатися з аркою. Арка жовта. Арка жовта переходить в жовту арку. Так само вікна будуть нижче, ну це буде вже нижче. Орнаменти теж. Ну, живописних цих ангелів ще вони не реставровані, ну, частично, частично.
Скільки ще роботи? Ти казав, десь на 30% можна сказати, зробити.
Да, на 30, Наверное, 30-35% ми вже зробили. Головне, ну, зверху, ну, потолок, саме головне потолок. Нижче, бистріше ходиш, <laughs> менше боїшся, менше держишся, значить бистріше <laughs> робиш.
Хлопці стрибають тут, як обіз'яни, з труби на трубу.
Так, хлопці бігають, да, все поправляється. В общем, так, висвітляємо, все висвітляємо, тому що все закоптилося, хоч ми і помили, але дуже закоптилося. Зараз і питаємося і орнаменти набити такі більш світлі, щоб надовше хватило, менше цей, розмивати треба було. Ну, на довший час, можна сказати.
Да. Дякуємо вам велике за роботу. Всім, хто...
Центр теж будемо переписувати. Зараз ґрунтуємо його, ґрунтуємо, будемо підшпакльовувати, і центр будемо переписувати, щоб все було в академічному стилі. Тому що все написано, весь алтарь в академічному стилі, а центр був написано в Візантії. Ну, якби, може починали, я не знаю, які тут художники починали, ну, починали, напевне, з центра і написали візантійського, а все остальне написали, ну, в академічному стилі. То ми це виправляємо і будемо писати в академічному центрі.
Да. Це та ж живопис, який ви зараз бачите. Це є академічний стиль, він уже часом перевірений і найбільш підходить для нашого храму.
Для стін, тому що весь храм написаний в академічному стилі, а тільки центр був в такому, то ми це виправляємо.
Да, і для стін. Да.
І будемо, ну, там вже согласовувати, щоб все.
Добре, дякуємо всім за допомогу. Просимо молитв рабу Божому Михаїлу з його братії для того, щоб закінчити це добре богоспасаєме діло.